Сьогодні ми говоримо про дослідження Біблії, дослідження Божого Слова, і в мене проповідь про плюси і мінуси дослідження Писання. Тобто плюси, коли ти досліджуєш, і мінуси, коли ти не досліджуєш. От. І в мене, ви знаєте, певні хвилювання виникли, тому що я щось так думаю, що я не все записав. Я вже й дописував, вже й в дорозі дописував. От. І везли мене в машині, я дописував. От. І сидів там, їв суп і дописував. І думаю, я ще не все дописав. Тому що настільки це глибока тема. Я хотів, щоб ви мені допомогли трошки. Я ручку взяв, якщо що, буду дописувати. От ви читаєте Біблію. От, чого ви читаєте Біблію? Що вона вам приносить Біблія? Щоб ви могли також озвучити. Саша, ти чого читаєш? Готувався до проповіді, треба прочитати. Любить Господа. Це одне із проявів, коли ти досліджуєш Боже Слово, це одне із проявів любові до Господа. Тому що тобі важливо те, що Він говорить. Ага, хто ще? Хто добавить? А, тільки Саша читає. Заспокоює, правда? Ми читаємо, і наше серце в цьому бурхливому потоці життєвому заспокоюється, правда, коли ми читаємо Боже Слово, яке приносить мир. Приносить мир. Плюс ми знайшли, правда? А коли не читаємо, то це мінус, правда? Значить, ми залишаємося в тому бурхливому, от, і мира тоді немає, і не заспокоюється наше серце. Ще, хто читає Біблію? Зараз ми виявимо. Знаємо, як поступати.
Є хороша мотивація. Мотивація в тому, що коли ти досліджуєш, то ти життя будеш мати.
Да, будеш мати життя. Ну, ми ж читаємо, да? Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя. <clears throat> Добре. Хто ще як читає? А? Нагадування. Тобто у нас пам'ять така, така пам'ять, що нам потрібно нагадувати. І це кожного дня потрібно читати для того, щоб освіжувати нашу пам'ять. І апостол Петро писав, каже, да, я нагадуванням збуджую вас. Так, хто ще? Там пристройці читають Біблію. Юстіна, ти чого читаєш Біблію? Ваня говорить, да? Хороший чоловік. Потреба є, правда? Необхідність. Ось такий вакуум в нашому серці, читаючи його, ми заповнюємо цей вакуум. Це необхідність. Кожного дня ми маємо прочитати. Зміцняємо віру, читаючи і досліджуючи Боже Слово. Ми його досліджуємо, бо воно приносить нам дещо. Угу. Хто ще? Духовна їжа. Тобто Боже Слово, дослідження Божого Слова – це наша духовна їжа. Якщо ми віруючі, правда, і ми християни, ми маємо читати Боже Слово, тому що це є наша їжа. Не знаю, я тут не спів, звісно, записати, но... Хто ще читає Біблію?
Сила для спасіння. Ага. Дякую. Віталік, Марія. Мудрість. Так, почитайте, мені потім, я не знаю, що проповідувати тоді. <laughs> Правда, я думаю, що інші всі, хто не встигли сказати, просто не встигли сказати, ми читаємо Боже Слово, ми його досліджуємо, тому що воно має велику користь. Насчет дослідження, там, дослідження – це пошук нових знань або систематичне розслідування з метою з'ясування фактів, ну, вузько розуміючи, науковий метод, процес вивчення чого-небудь. Тобто дослідження – це процес. І ви знаєте, певний процес, коли ти не знаєш, потім знаєш. Знаєш, потім вмієш. Вмієш, потім ти вже можеш дещо зробити. Тобто знаєш, розумієш, можеш уже зробити, і коли ти вже можеш сам зробити, тоді ти можеш ще інших навчити. Тобто це дослідження такий певний процес в нашому житті, коли ми не знаємо, потім знаємо, знаємо, потім розуміємо, розуміємо, можемо зробити, зробили і вже можемо інших навчити. Це процес. Це процес, який завжди живий, він завжди має рухатись. У мене насчет цього дослідження, оце не так давно був такий випадок, що в мене 2 місяці перестав працювати бойлер. Я думаю, мабуть, світло вирубили, а потім включили. І бойлеру це не сподобалось. От. Ну, не тільки нам не подобається, і бойлеру теж не сподобалось. Ну і всі страдають. Всі страдають, бойлер не працює, гарячої води немає. От, а вода холодна-холодна. От, ну і всі ми ж, виходить, страдаємо, їздимо до бабушки, от, за гарячою водою. От. Я де знаходився, старався гарячу воду використовувати там, де я знаходжусь, бо вдома її немає. От. І не працює, мені кожен день говорять: папа, зроби бойлер. Я відкрив, подивився на нього, да вроді той же самий бойлер, цілий, нічого. Чого він не працює, хто його знає. От, закрив назад, от, бо він в мене, виходить, між першим і другим поверхом, там за потолком знаходиться, не дуже зручно його там, якби з ним, ну, досліджувати його не дуже зручно. От, поставили так, щоб видно не було, а потім дослідження важке. І я вирішив не досліджувати його. От, ну, потім уже через місяць мене трошечки, так сказати, допекли вже, і все. Я заліз, придивився всі крани, ну, трошки тепле є, ну, що, все працює, ну, тільки не працює. От. Пройшов ще місяць. Пройшов ще місяць, думаю, ну все, ти мене замучив. Мастер каже, я до тебе прийду, тільки ти подивись там то-то, то провір. Я поліз, подивився, вже заліз, вже все обдивився, думаю, ну що ж це таке з цим бойлером, чого він не працює? І вже поліз з другого поверху, долажу, а там таке вузьке місце, там, де тумблер. От. Я думаю, попробуй той тумблер. Клац! І включився бойлер. Оказується, кіт нехороший лазив. І коли він вилазив, він зачепив тумблер. І тумблер вимкнув бойлер. І він 2 місяці не працював. 2 місяці наша сім'я страждала без гарячої води. А це просто треба було дослідити той бойлер, ну, довести цю справу до кінця, дойти, так сказати, до кінця, ну, обслідувати його повністю, і буде результат. Нерви не... І потім поясню. В общем, це не проста річ. Тобто дослідження дуже вартове, дуже потрібне для того, щоб нам вирішити ті питання, які необхідні в нашому житті. Дослідження Божого Слова, ви знаєте, обговорюючи про плюси, то хотів би зразу вам назвати у мене такий список плюсів. От, це, ну, чому воно взагалі ми на нього звертаємо увагу? Тому що Боже Слово, воно натхнене Богом і корисне. Потім ті заповіді, які є, вони добрі і справедливі. Потім вони надійні і точні. Ті заповіді Божі, коли ми досліджуємо, вони приносять радість і щастя. Потім вони потішають і дають втіху. Досліджуючи, ми читаючи, воно приносить нам успіх. Досліджуючи Боже Слово, воно робить серце щирим. Досліджуючи Боже Слово, воно це відноситься до тих людей, які шляхетні, розумні. Це повеління Ісуса, як ми бачимо, дослідіть Писання. Да? Бог звертає увагу, Божа вказівка, дослідіть Писання. Потім ми досліджуємо, тому що ці Писання, вони свідчать про Ісуса Христа. Ми досліджуємо, вивчаючи і розуміючи, що там записано про Ісуса Христа. Також це є побажання і повеління, коли апостол Павло писав до Тимофія. Каже, уважай, дбай, пильнуй, щоб подбати за своє спасіння і інших. Боже Слово, досліджуючи його, воно нас оживляє. Боже Слово, коли ми його читаємо, досліджуємо, воно робить нас мудрішими, умудряє. Боже Слово, коли ми його вивчаємо і досліджуємо, воно робить нас розумними. Боже Слово, воно є світильником для нашої ноги, щоб нам бачити, як нам рухатися вперед. І цей список можна продовжувати. Я певний, там виписав трошки більше там, 14 цих пунктів. І, знаєте, в мене, я останнім часом, я взагалі, коли я щось їм, я перед цим хочу почитати. Ну, наприклад, їм я люблю яблука. Там читаю, ага, там багато желіза, воно корисне для того, для цього, для того. О, так яблука я нормально роблю, що я їм яблука. Потім, ага, чорниця. О, вона корисна для зору. О, давай сюди чорницю. Я їм, я вже знаю, що воно приносить. Я їм уже з задоволенням і знаючи. Зараз мазі, ну, зараз дуже класно в мазях, ну, в деяких розбираюся, в багатьох.
От, і читаючи, беручи мазь, я читаю інструкцію. Ну, рецепт там пишуть такий рецепт, і читаю цю інструкцію. Ага, о, знеболює, забирає занепокоєння, от, лікує, врачує, такі чудеса робить. Я думаю, ох, і мазь хороша. І ви знаєте, працює неймовірно. Я читаю звичайний рецепт звичайної мазі. Но як працює, коли ти про неї прочитаєш? І те робить, і це робить. Ну, в общем, обновлює тебе мінус 20 років. От, все восстанавливає, все кості, всі зв'язки, все стає на місце. Просто-напросто прочитав рецепт. Я думаю, це ж треба. А читаючи Боже Слово, то це ще більший ефект в моєму житті може бути. Думаю, дійсно, так людина, вона сприймає той рецепт, сприймає, коли щось їсть, вона знає, що це корисно, коли дітям говорять, будеш їсти кашу, будеш сильний, мускули покажуть. Ого, які мускули, я буду їсти кашу. Він бачить мотивація, він бачить стимул, щоб ми вже їсти, і тоді буде сильним. Тому, читаючи Боже Слово, дивишся ці плюси, це добре, коли ми можемо тоді зростати в тому, що дає нам Боже Слово. І так, перше, що я казав, що воно натхнене Богом і корисне. Це 2 Тимофію 3,16 написано так. Усе святе Писання, оскільки воно надихане Богом, корисне для навчання істини затятих грішників, для виправлення помилок і для виховання в праведності. І так, все Боже Писання, воно натхнене Богом. Бог його надихав для того, щоб воно було корисне для кожного з нас. Воно натхнене і корисне для дослідження і щоб виправлятися в помилках і виховання в праведності. Псалом 119, 175 вірш. «Ти відроди мене, щоб я тобі хвалу співав. Твої повчання завжди йдуть мені на користь». Я пам'ятаю, що ми зі своїми друзями завжди казали, так, коли ми голодні, про їжу не будемо говорити. Ну, чому? Тому що коли ти голодний і говориш про їжу, ти наганяєш апетит. І ви знаєте, я коли читаю це про ці користь, я думаю, слухай, апетит наганяється. Апетит наганяється. Коли ти роздумаєш, як добре, що ми взяли цю тему досліджувати Писання, нагнати собі апетиту. Тому що це те, що необхідно нам на кожного дня для нашого спожитку, духовного спожитку, щоб ми зміцнялися. Потім Божі заповіді, те, що вони приносять, коли ми їх досліджуємо, вони добрі і справедливі. І Псалом 119, 144 вірш. Твої накази завжди добрі і справедливі. Так допоможи їх осягнути, щоб міг я жити. Вони добрі і справедливі. Божі вказівки, вони надійні і точні. Божі вказівки надійні і точні.
Псалом 119, 142 вірш. «Твої благодіяння завжди справедливі, а вказівки твої надійні і точні». Вказівки твої надійні і точні. Сама популярна книга, сама надійна книга, самим точним навчанням, яке воно може дати. Я пам'ятаю, що для мене було відкриття. Я пам'ятаю, що я тільки почав читати Новий Заповіт, і перше, що мені попало на пам'ять, це те, що якщо будеш йти своїм супротивником до судді, то постарайся в дорозі з ним примиритися. Бо якщо ти це не зробиш, то він віддасть тебе судді, там тебе віддадуть, далі ти віддаш там до останнього кондранта, до останньої копійки з тебе візьмуть. Якщо ти не встигнеш примиритися. А в мене якраз була така ситуація, коли я був невіруючий і робив зло людям, і той супротивник, який був в мене, то я з ним по дорозі не встиг примиритися. Не встиг примиритися з ним, і дійсно, коли мене вже віддали судді, забрали останні гроші, і навіть більше, чим я взяв, от з мене взяли. І я потім читаю це місце писання і думаю, не може бути. Як так? Моя життєва ситуація. І це було рішення, яке було вже закладене в Біблії. Думаю, чого я раніше цю книгу не почав так вивчати і досліджувати? В Божому Слові воно надійне і точне, і для навчання, для виправлення, для виховання в праведності. Воно надійне і точне, воно добре і справедливе, воно натхнене Богом і корисне. Боже Слово, воно неймовірно впливає на людське серце, воно має дію. Боже Слово, воно даремно не приходить. Як каже, дощ і сніг сходить на землю і робить свою роботу. Недавно випав сніг, воно зробило свою роботу. Не знаю, але з моїм серцем точно зробило. Я побачив сніг настільки приємно, настільки радісно, приємніше стало. Воно зробило свою роботу. Для землі зробило роботу, для дітей зробило свою роботу. Каже, Боже Слово, воно робить свою працю, і воно просто так не приходить. То Слово Боже, воно, коли досліджуєш його, коли вивчаєш його, коли дивишся його, то 118 псалом, 24 вірш, «І свідоцтва твої, то потіха моя, то для мене дорадники». Боже Слово, воно потішає, воно має таку властивість, таку характеристику, що просто так воно не проходить для нашого серця. Коли ми вивчаємо і досліджуємо його, воно просто так не приходить. Воно в будь-якому випадку робить з нашим серцем роботу. 119 псалом, 49, 50 вірш. «Запам'ятай, що обіцяв слузі своєму, словами твоїми ти вселив надію в мене. Вони моя розрада в горі, твої обіцянки оновлюють моє життя». І тут навіть в цьому одному вірші ми можемо багато побачити, що Боже Слово, воно вселяє надію в мене.
Боже Слово, воно розрада в горі. І Боже Слово, вони оновлюють життя. Неймовірний ефект. Я не знаю, що може ще в житті людини принести такий ефект. Я навіть їм люблю морозиво їм, от такого ефекту не принесе. Воно мимольотний такий ефект принесе. Шоколад дуже люблю. Я недавно хворів, і одна сестра передала мені вітаміни і шоколад. Ну, бо вітаміни допомагають, шоколад закріпляє вітаміни. Ну, у мене так. І тут виходить, що неймовірний ефект. Неймовірний ефект. Оновлює життя, вселяє надію і розрада в горі. Боже Слово, коли ти його досліджуєш, вивчаєш, коли ти соприкасаєшся з Божим Словом, ти соприкасаєшся з життям, яке є в ньому. 119 псалом, 52 вірш, там всі вікопомні рішення твої, о Господи, я пам'ятаю, в них черпаю втіху. Боже Слово, воно дещо робить. Там багато хто, ну, щось в мене так постійно, я коли приходжу до Арсена на гру, там у нас є один чоловік, дуже добрий чоловік, але він завжди пропонує мені випити. Я кажу, та мені не треба, так ти ж будеш, ну, принесе, тобі дещо принесе, коли вип'єш, там веселіше будеш. Я говорю, та вже хватає, от, мені і так добре. Боже Слово, воно приносить радість. Казалось би, да, приносить радість. Боже Слово, досліджуючи, вивчаючи і наповняючи ним своє серце, воно приносить радість. Псалом 118, 111 вірш каже, «Я навіки свідоцтва твої успадкував, бо вони радість серця мого». Бо вони радість серця мого. 162 вірш. «І радію я словом твоїм, ніби здобич велику знайшов». Ну, коли я радію, да, от, щось я отримав, тоді я радію. Щось придбав або не втратив щось, що міг втратити. І тоді я радію. Або придбав, або не втратив те, що міг втратити. І я радію. А тут ця людина, вона говорить, що радість моя – це твоє слово, коли я отримав. Як наче велику здобич я отримав, коли твоє слово читаю, коли твоє слово досліджую, коли твоє слово беру до свого життя, до свого серця. Я радість отримую. І 174 вірш він говорить так. «О Господи, як хочу я, щоб Ти мене порятував, Твоє вчення мені приносить щастя». Твоє вчення. Коли ми навчаємося, коли ми досліджуємо, коли ми розуміємо, використовуємо в своєму житті, наповнюємо своє серце, воно приносить радість. Ще дещо воно приносить те, що хочуть бачити всі, хто працюють. Коли ми працюємо, ми хочемо бачити успіх в цьому, правда? Еквівалент того, що ми вкладаємо, ми хочемо отримати потім, побачити результат своєї праці, щоб оцінку своєї праці ми хочемо бачити. То Бог, сам Бог сказав, що каже, ти побачиш в своєму житті дещо, якщо. І ми сьогодні вже зачитували з самого ранку, це Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш.
Бог так говорить, хай не сходить з уст твоїх ця книга закону. День і ніч вивчай її, аби міг ти пильно виконувати все, що написано в ній. І тоді про певний результат, який має відбутися в нашому житті. Ми вивчаємо, досліджуємо, прикладаємо зусилля і день, і вночі. Тоді ти матимеш успіх у своїх справах, тоді тобі буде таланити. Коли? Коли ти будеш досліджувати Писання день і ніч, ти будеш успішний. Люди всі хочуть бути успішними, тільки не всі хочуть до цього прикладати зусилля. Не знаю, але діти, то вони хочуть бути успішними, лежачи на кроваті. Я сразу куплю Масераті, от, у мене буде дом в 3 поверхи. Я говорю, так піди спочатку поработай. От, а вже купляють, вже придбають. Так легко, так просто. Але зусилля треба прикласти. Для того, щоб придбати, щоб бути успішним в нашому житті, нам треба день і ніч перебувати в Божому Слові, прикладати зусилля. Прикладати зусилля для того, щоб отримати успіх. Ще певний, я цього не бачив. Прочитавши і досліджуючи своє життя, то дійсно побачив, що так і є. Псалом, також 119, 7 вірш, «Щирим серцем я буду тебе прославляти, як навчуся законів твоїх справедливих». Тобі ж тоді, коли я навчуся Божих законів, тоді щось відбудеться з моїм серцем. Якийсь певний процес, який виведе моє серце на щирість. Мабуть, коли я тільки став християнином, я пам'ятаю, що я старався начебто щиро, але я відчував, що не до кінця моє серце ще відкрите для Бога, відкрите для служіння Богові, не до кінця, наче якісь не до кінця серце своє повністю, можливо, віддавав даже цьому. От думаю, та ні, я так не зможу. І тут читаєш, тут каже, коли ти вивчаєш і досліджуєш Боже Слово, то каже, щирим серце твоє стає. Тобто Божа праця над нашим серцем відбувається, що ти стаєш щиріший по відношенню до Бога. Читаючи Його Слово, ти стаєш більш правильному положенні перед Богом. Тобто Бог працює над твоїм серцем, і ти стаєш більш правильному положенні. Каже, щирим серцем я буду тебе прославляти. Коли? Як навчуся законів твоїх справедливих. Пастор казав за віру, да? Там написано за Дії святих апостолів, 17 розділ, 11-20 вірш. Це люди, які досліджують. Каже, сії ж були благородніші від тих, що в Солунії. Вони прийняли слово із великою охотою, щодня розбираючи Писання, чи так воно є.
І там в інших перекладах, в одних там благородніші, в іншому перекладі відкритіші, в іншому перекладі сприйнятливіші, в іншому перекладі шляхетніші. Тобто є різниця тих, хто досліджує, хто прикладає зусилля, і ті, хто не приклав зусилля. Каже, ці були шляхетніші, ці були благородніші, ці були відкритіші, ці були сприйнятливіші. Чому? Тому що вони Боже Слово прийняли з охотою і щодня розбирали Писання, чи точно так воно є. І що зробилося? Дослідження працює на віру в Боже Слово. Дослідження. Бо написано, многі з них увірували, із еллінських жінок поважних, і з чоловіків немало. Тобто ж тоді, коли вони досліджували Боже Слово день у день, розбираючи його, то написано, що багато з них увірували. Тобто їхнє дослідження працювало на їхню віру. Тобто ж коли я буду розбирати Боже Слово, це буде працювати на мою віру. Моя віра не буде слабкою, моя віра не буде такою легко хитаючою, легко зрушити мене з місця, легко зрушити мене від віри в Бога, в Його любов, в Його присутність в моєму житті. Каже, ті, хто досліджували, вони увірували. Тобто дослідження Божого Слова, воно працює на те, щоб я міг, щоб моя віра, вона зростала, коли я досліджую. Також Боже Слово, воно робить людину мудрішою. Це те, що дуже хочеться. Твоя заповідь, 98 вірш, 119 псалом, твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів. Вона бо навіки моя. 130 вірш. Вхід у слово, слова твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Далі сьогодні Саша говорив це і за мудрість, і за те, що людина розумнішою стає. За те, що хочеться в нашому житті, щоб воно було. Я став розумніший за всіх своїх вчителів, бо свідоцтво твої – то розмова моя. Хочеться додати пару мінусів. Оці всі, що ми говорили, плюси, це те, коли людина робить досліджуючи. Коли вона це його не робить, вона не отримує. Не отримує вічне життя, не отримує свідчення про Ісуса Христа, вона не отримує спасіння. То Псалом 119, 155 вірш написано: «Від безбожних спасіння далеке, бо вони не шукають твоїх постанов». Тобто ті люди, які не шукають Божих постанов, вони спасіння далеке від них. Далеке спасіння від тих людей, які не шукають Божих постанов.
Досліджуючи плюси і мінуси, хочеться в своєму житті все-таки прийняти рішення. Все те, що написано, багато з нас ми знаємо, правда? Один із моментів, що має бути в моєму житті, це те, щоб щось воно мене могло спонукати. Знаючи, спонукало мене до того, щоб я міг це виконати, щоб я так нагнав собі апетиту, щоб на все життя я бажав читати Боже Слово. Я пам'ятаю, ми ходили на вокал до одної вчительки вокалу, її мама, віруюча, 90 років була, вона ніколи нас не відпускала без молитви. І коли ми приходили, вона читала Біблію без окулярів. Да, Таїсія Олександрівна мама, вона без окулярів читала Біблію. І коли не прийдеш, вона читає Біблію. Прийдеш, читає Біблію. Казалось, 90 років ти вже стільки раз читала ту Біблію, але тим не менше, вона досліджувала Боже Слово. І коли ми приходили, ця сестра була сповнена. Вона так молилася, що ми хоч ще нам треба було повчитися, у молодих завзятих треба було повчитися. Хай Боже Слово, воно сприяє на нас для того, щоб ми були мотивовані, для того, щоб ці всі плюси, які є в Божому Слові, ми могли використовувати в своєму житті. Щоб тих мінусів ми не брали, коли ми не читаємо, не досліджуємо, а брали те, що приносить для нас життя. Дослідження Божого Слова, воно впливає на наше вічне життя. Дослідження Божого Слова впливає на наше спасіння і спасіння тих, хто поруч з нами. Каже, тому що коли ти будеш досліджувати Боже Слово, ти себе спасеш і тих, хто тебе слухає. Хай Бог нас цьому благословить, щоб ми читали Боже Слово, досліджували його, і воно приносило для нас користь. Амінь.